Нині в Ужгороді страшний суд. Євангеліє відкриває перед нами, як ото буде, і як приготовити серця наша до зустрічі з Богом не тут, коли треба кожен день можна зустрічатися, розкаятися і справитися, а вже вийти на основне рішення фінішне, після котрого уже не буде пересуда. Божий суд праведний, і він буде окончательний. Но так нам важно розуміти, що суд Божий і потеря Адамом первого, первої святості, а то все пов'язано одно, завжди напоминає нам, що Бог запланував чоловіка, створив його для вічності. І йому в раю приготовив дві дерева – дерево познання добра і зла і дерево вічного життя. Но так ся стало, що поки ще Адам не вспів подійти до, до дерева вічного життя, сатана вже його з Євою привів до дерева, в котрому вони вкусили плод і нарушили заповідь. З'їли буквально заборонений, заражений плод. І от із-за того, що Адам і Єва согрішили, все людство пішло тепер по путі іспитання, і історія людства також завершиться страшним судом. В одному з монастирів один монах розказав таку історію, для того, щоб ясно порозуміти, скільки ми, люди земні, часто осуждаємо Адама і Єву, о, якщо б вони не согрішили, ми то й нині жили б в раю. І розказує той монах, як ішли двоє дідик і бабка, старенькі, по вісімдесят років обоє, і цілим путем, а вони бідненькі, не хижі, не пристанища. І от бабка каже дідові: видиш, діду, якщо були Адам і Єва не согрішили, ми б так не ходили, пермучися, видиш. Ну, а дідик махнув голову, що він, в принципі, согласний. І ту бесіду вчув багатий чоловік і предложив стареньким людям пожити в його домі, причому ніяких умов. Їсти і пити безплатно, в теплому одіватися, ну, одна умова. На столі стоїть коробочка, або по-нашому ладичка, пожалуйста, не відкривайте. Так от, дідушка і бабушка так красно жили, все мали, но одного разу бабка сказала дідикові, що там? Дідик предупредив, не смієш і думати, заборонено відкривати.
Но после постоянных нападений бабушка зломила дідика, і дідик відкрив ладичку, коробочку, а звідти вискочила мишка. Ну, що тут видиш такої? Чоловік-богач прийшов до них і сказав: ви ситі так, довольні так, одіті так, тепло вам так. Почому ви таку маленьку заповідь не відкривати коробочку не виконали? Вони опустили голови. Так от ви повторили гріх Адама і Єви. А раз ви нарушили, і вони нарушили, то странствуєте по собственним гріхам. Де би вас не поклали, ви все одно будете ладичку відкривати і не слухатися. Тож ідіть, така ваша доля в цьому світі бути странниками за власні гріхи. У любому випадку цей світ, як ота бабушка непослушна, хоче зробити все наоборот, нарушити заповіді Божої і бути в непослушанні. Сьогодні нас кличе Господь Євангелію поникати, подивитися на суд Божий. Причому там буде суд простий, молнієносно свершиться. Коли прийде Син чоловіческий в славі своїй з ангелами своїми, то явиться і Ісус, сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед Ним всі народи, і відділить їх, як пастир розділяє овечок від козликів, упертих козликів туди, і поставить овець по праву сторону і скаже: ви, благословенні Отця мого, наслідуйте Царство Боже, служення міра, бо коли я був голодний, коли я був, мав жажду, коли я був голий, коли я був у тюрмі, коли я був у лікарні, ви мене навістили. І вони підтвердять, так, Господи, ми то робили. Ну, то же саме скаже і, і в лівим козликам, а от ви, прокляті, ідіть в вічний огонь, бо я коли був голодний, ви не спішили накормити. Ви де мали, де хапали, все на світі приватизували. Тепер видимо, як світ у блуді, люди якби знепритомніли від лючності, хаплють всі участки, заводи, фабрики, і в то же время нуль трудів во спасіння душі. Почому? Почому так чоловік невідповідально відноситься до питання вічного життя? І от одного разу прийде страшний суд.
Ми кажемо: Господи, гонителів наших не карай строго. Да почому? Бо якщо будемо просити їм строгої кари, но ведь у нас можуть бути якісь гріхи. А потому суд заставляє нас думати: прости, і тобі буде прощено. Не осуждай, і не будеш осуждений. Вот почему для нас неділя страшного суда не страшилка. Для нас важно розуміти, страшний суд прийде. Но каже один монах з греческих, сей світ ненавидить християн. І сам Христос сказав, хто хоче бути у дружбі з цим світом, то він вступає в вражду проти Бога. Вот почему ми сьогодні кажемо в неділю страшного суда: Господи, помилуй нас, коли прийде Твій страшний суд, ми хочемо бути з правої сторони і чути Твій вожделений глас. Прийдіть, благословення Отця моєго, наслідуйте царство отложення міра. Потому, що на страшному суді всі, хто пострадав від цього світа, будуть наслідниками Царства Божого. А всі ті, котрі в цьому світі думали, що нігда власть од них не випаде, а будуть бити православних, а бити, а бити, рано чи поздно на страшному суді вдруг виясниться, як багач открив очі, він у пеклі, а його бідний, що лежав у воротах, у Царстві Божієм. Тут важно ще розуміти, що суд Божий нинішній в Ужгороді не є страхом, не є наганянням страха. Почому? Потому що ми знаємо, що сей світ таким займається. Кожний день у страшилка, напишеш щось, виразиш свою думку, тюрма. І маса людей замовкли. Однако, коли річ пішла, що вони протягнули свої руки до церкви, отут то ми голос підняли свій. Бо лише в такому случаю ми й тут діти Божі, і добрі громадяни, законопослушні, ми тим більше просимо Господа: Боже, поможи нам видержати іспитання, бо лише в тому случаї ми на страшному суді колись, проявивши свою милость, милосердіє, уступивши, обійшовши, ми й тут діти Божі, а у вічності в'єдно зо святими і на страшному суді зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.